Ранок другого дня починається не з кохве, а з траншейних робіт. Чистимо траншеї від зайвого ґрунту, а також просипаємо дно траншеї піском і тільки на пісок починаємо вкладати комунікації. Ущільнюємо пісок в траншеях, виставляємо нівелір, ще раз перевіряємо ухил, де він недостатній, поправляємо, робимо розкладку каналізаційних труб і приступаємо до монтажу. Для кращого з'єднання використовуємо мастику для труб Остендорф. Усі каналізаційні труби використовуємо від цієї ж компанії. Це хороша німецька труба, яка себе дуже кльово зарекомендувала, оскільки для труби важливо не тільки бути міцною, але й здатність самоочищуватись. І Остендорф, який зроблять з первинного матеріалу, а не переробленого, справляється з цією задачею на ура. Прокладаємо труби під кабеля вуличного освітлення. Також одразу закладаємо труби для автоматики на в'їзні ворота та кабель для генератора. Тут маємо таке нехороше місце, де не зміг копати ескаватор, тому тут прийшлось попотіти та розкопати все вручну. Після чого закінчуємо кидати труби і починаємо робити протяжку. Що це таке? Це коли в трубу заганяється шнур, за допомогою якого ми потім протягуємо через неї кабеля. Тут нам дуже допомагає отакий от жовтий промисловий пилосос, який дуже швидко затягує шнур в трубу. Паралельно з цими роботами виконували утеплення фундаменту. Фундамент у нас тут є з залізобетонних блоків, тому перед тим, як клеїти екструдер, потрібно було гарно вирівняти площину і тільки тоді клеїти утеплювач на гребінку. І отак от незамітно у нас сплив другий робочий день.